Так, доброго дня, друзі, всім привіт! Я хочу записати для вас, як на мій погляд, цікаве відео. Тобто, воно стосується легального перебування в Польщі. Але, от, наприклад, у вас батько ваш або мати працюють в Польщі, або чоловік, або жінка. А ви знаходитесь в Україні, але вже ви хочете приїхати в Польщу і легалізуватись там. Такий шлях є. В Польщі це все передбачили, і от в нас вже є інструкція, як це можна зробити. Тобто, це називається зазволення на побичасове полончення з родиною. Дозвіл на тимчасове перебування, поєднання з родиною. Поїхали. Кеди? Сложить внісик, коли потрібно складати вніс. Внісик повинні зложити, якщо заміжеш прибувати на території Посполіти Польські дуже, ніж місяць. Ну, це стандартна ситуація. Якщо ви плануєте перебувати на території Польщі більше як 3 місяці, ви повинні подбати про документи, які будуть служити вам для легалізації вашого перебування. Оток далі. Звлань на побіч часовий уділяється цузаземців, як тут же прибива на територію Ржечпосполітої Польськи, щоб прибива на територію в целях полончення сі з родзину і є з члонком родини Цузаземця за мешканцем на територію Речі Посполіїї Польські. Отож, в двох словах пояснюю: ця процедура стосується подачі для легалізації тих людей, в яких родина це перша ступень родини. Батько, мати, чоловік-жінка перебувають на території Польщі і працюють там вже. Тому слухаємо уважно, поїхали далі. Саме основне, щоб ви там когось мали: батька, мати або е, чоловіка жінку. Перераховують нам документи, які повинна мати та людина, е, по, полончення, з якою ви будете утворювати ваш батько, мати, чоловік, жінка. На поставі зазволення на побит сталий. якщо в них є карта сталого побиту. На поставлю зелененько на побит резидента долготермінового Unii Europejskiej, якщо у них є карта резидента, в зв'язку з наданням му статусу уходця, тобто, якщо йому надали статус уходця, в зв'язку з узєм му охорони узуpełniającej, тобто якщо він перебуває під охороною Польщі. Ну, Цена через окру двох літ на поставі колейних зазволень на побит часовий, втім безпосередньо про зложення вніску у зелені зазволені на повічалові для цлонка родини на поставі зазволення у зеленому на окрі побиту не крутше ніж у один рок. Якщо в нього є дозвіл на побит на працю в Польщі не коротший як один рік, на поставі зелені на побичасові це люблять. Prowadzenia badań naukowych, no, co jest związane z nauką, opstanie ze na pobyt czasowy udzielonego mu w celu prowadzenia badań naukowych, gdy cudzoziemiec ten posiada dokument po, pobytowy, o którym mowa w artykule wydany przez inne państwo członkowskie Unii Europejskiej, jeżeli umowa o przyjęciu cudzoziemca w celu realizacji projektu badawczego zawarto zawarta z właściwą jednostką naukową tego państwa. Провідує проводження бадень наукових також на території МРЖ посполітої польських. Ну, тут все зв'язано з наукою і з високою кваліфікацією. На поставлю загляну на побит часове це виконування праці з завоєвим вимагаційнцем високій кваліфікації. Ну, тобто, якщо тут людина є е, висококваліфікованим працівником і так далі. У зв'язку з узяленням згоди на побит з взгляду гуманітарних ну, тут гуманітарних е, поглядів. Тут інформація важлива. Вніс в імені малолітнього складається складає роддіни люб установленим через сод опікуни, або одного з родіду, либо один з уставних через сод опікуну при складання внеску малолітнього, що 6 рік життя є вимагання його обясність. Важлива інформація, що дітей можуть репрезентувати опікуни, які підтверджені судом. Або е, батьки. Е, а якщо дитині вже більше як 6 років, то вона повинна особисто з'являтися. Як Які документи нал належить зложити? От тут перейдемо до документів. Внісок у зелення дозволень на побіч часовий. Пам'ятай, би всі кімене поля, друг до побрання. Вносик. Ну, саме основний документ, це заява, по якому вже і це все починається. Ксерокопія важного документу подруже, довгну, ксерокопії вашого документу подружжя. Ну, переважно в нашому розумінні це закордонний паспорт. Правильно? Оригінал довгльонду це мається на увазі, що при візиті на відпочатки пальців, відбитки пальців, ви повинні мати оригінал е, паспорту. Потвердження доконування оплати скарбою, квотець. 340 злотих на конту уже міста в таким-то. пам'ятаєте би в титулі, я вписати ім'я, імені особи, яка обігається у зазволення. Ну, це стандартне, ви проплачуєте. Тільки тут вже не 440, а 340. В да? випадку При... мал... малолетніх копія важного документу подружжя опікуна правнего, оригінал довго. Опікуна правнего. Тобто людина, яка є опікуном, теж обов'язково, це якщо для малолітніх. Наступний документ. Документ підтверджуються постояння через сузнямця, з котрим за межа прибивати територієм жертвосполітвої вимагання його правом за злення на побит. Тобто, якщо людина, ваша близька, до кого ви їдете, вона перебуває в Польщі, вона повинна мати якийсь документ. Карта побиту, карта Резиденту і так далі. І от іменно в пакеті документів, тепер, коли ви будете подаватись, ви повинні зробити скан-копію. Карти бету чи іншого документу документу вашої людини, до кого ви їдете, і вислати їм також документ підтвердження до посилання запевненного місця замішкання. засвідчення о замельдуванні, важне на день видання дитині, акт нотаріальний, якщо є власницями нерухомості, умова найму локалю, освячення властичів локалю друг до побрання. Якщо ви наймуєте, то можна умову найму, де ви вписані. Або е, дозвіл власителя мішкання на проживання такої -то особи, то можна написати, і це також враховується. Тобто адрес, де ви будете проживати, обов'язково потрібно. <кій> Слідуючи: е, документи потвердження посилання безпеки здоротного. Е, тобто, простим підтвердження з Простим, простою мовою, пояснюю: якщо та людина батько мати е, працюють. Або чоловік-жінка, то ви повинні бути вписані до їхньої страхівки, тобто до їхнього ЗУСУ. Тобто, ця людина має подати, подати заявку до компанії, в якій він працює, про те, що приїжджає ще одна людина, яка буде тепер утриматися на його ЗУСі, на його страхівці. І щоб її додали. І компанія зобов'язана додати і видати йому підтвердження про це. От іменно про це підтвердження йдеться далі. Документи підтвердження посилання регулярного, е, регулярного і стабільного джерела отримання на покриття кошту утримання себе і членку родини. Тобто, людина, яка запрошує, вона повинна мати, поки ви не працюєте, а в перший період ви якби, приїжджаєте просто на плечі стоїть людини. to taledna powinna potwierdzić, że ona będzie e, miała koszty dla waszego utrzymania. I tu nam pisze: "Człowiek z ograniczeniami czasowy ze względu na pracę musi posiadać wystarczające środki na utrzymanie siebie i ewentualnie osób pozostających na jego utrzymanie. Aktualny minimalny dochód na osobę samotnie gospodarującej to kwota powyżej 776 złotych, a На особи позастоянці в спільному е, господарстві домовим, так квота повижує 60 злотих на кожного членка родини. Ну, Простими словами кажучи, ті, до кого ви їдете, повинні е, показати, що вони будуть мати вільні гроші для вашого утримання. Це, якщо буде е, дохід на той людини, на до кого ви їдете на папері, складати одну суму, пізніше там відмінусують. Е, Оплату за наєм чи там різні, всяке повідмінусовувати і повинна бути вільна сума для того, щоб 776 злотих, для того, щоб вистачило для покриття. ну, тобто, Щоб та людина вас забезпечила, тому важливо про це знати. До вніску можна долучити ровніше сечення, до що це адресу на карці побиту, друг до побрання по ніж підтвердження оригінал. Виконування оплати видання карт побиту квоті 100 злотих на контроль такого, то би в титулі, пшеле описать звісно. Зв ну, тут вам пропонують вже скачати бланк скачати бланк на саму пластик на карту побиту, 100, щоб ви оплатили 100 злотих, і також висла їм підтвердження. І тут інформація. Ольга в оплаті за видання в, в високості 50 років виміняння вежі і квоти прислугує судземцям, які знайдуються в трудній ситуації матеріальній і користає з свідчень по і представляє відповідні засвідчення вже з тієї інституції ораз малолітнім, хто вже в дню зложення внеску не окончили 16 років. З актом уродження належа оказувати оригінал відпису акту уродження до акту справи з ложності копії. І тут, друзі, нам писати 50% знижку для людей, які ще не досягли 10 річного віку, а також ви можете підтвердити, що у вас ще немає або людей, які мало забезпечені. Але потрібно це доказати. Ну, тобто ви можете проплатити не 50, не 100 злотих, а 50. І ще в нас тут uh, документи підтверджують ступінь покривенства узнавання через право ж поліції польські акти стану цивільного, акти малженства а, or, or, uh, uh, або прошу вибачення, акту роздання. Тобто, та людина, до якої ви приїжджаєте, вона, ви повинні підтвердити, що ви являєте з нею в зв'язку родинному. Тобто, що це може підтвердити, який документ, це акт про шлюб або акт про свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження. В Польщі це називається акт про шлюб. І ви також можете його, ви зобов'язані його перекласти на польську мову, і вислати копію. Оригіналу і копію переклача. Нагадую, що перекладач має бути приседний, тобто визнаний державою. Ну і от ви збираєте ті всі документи: вніск, фотографії, проплата, страхівка. Доказ про те, що ви являєтесь родичем, шлю, акт про шлюб або акт про свідоцтво про шлюб, або про народження, проплата на карту побиту, э, страхівка, да, я казав. І про заробітну плату вашого того, до кого ви приїжджаєте. Получається вісім документів, 8 позицій ви повинні зложити для того, щоб. Э, Вислати документи, і цих документів повинно бути достатньо. Але завжди ужин залишає за собою право попросити у вас додаткові документи. Тому будьте готові і що доброго. Добра всім, подавайте.